Рейдерству ридерскує ридерську нібатилки виступають за защиту маса жиркамбіната. Конфліктна ситуація навколо появи приватних охоронних структур на території слов'янського лі екстракційного заводу залишається невирішеною та викликає занепокоєння не тільки працівників підприємства та мешканців міста. Підтримати коллег прибыли представники багатьох виробників в промисловості, промышленности, партнеры Славянского завода. Единственное, что у нас есть, это работа. И если у нас ее заберут, это все равно, что у нас отнимут жизнь. Давайте поддержим массажир-комбинат. Оставьте наш, наших коллег, пожалуйста. Оставьте в покое. И выполняйте решение суда. Если раньше банк апеллировал к постановлению о том, что им принадлежат земля и здания, то... Заключением Киевского суда от 20 апреля это действие этого постановлення приостановлено. Захистити права колективу підприємства на рівні центральних органів влади намагаються народні депутати Украины. українська галузева профспілка. На сьогоднішній момент підготовлені депутатські запроси, депутатські звернення в адрес президента України, прем'єр-міністра України, силові структури України. Ми не дозволимо цим непонятним людям в формі окупувати ваш завод і творити безпредел. Ми будемо підтримувати в Києві на рівні президента, генеральної прокуратури, ми будемо відстоювати інтереси. Нур їх право на роботу, на гідну зарплату, на безпечне місце роботи. До речі, щодо дотримання прав та виконання норм закону. Якщо минулого разу охорона не допустила на територію державного підприємства навіть народного депутата України Євгена Дейдея, чим продемонструвала свавілля, то тепер народні депутати все таки потрапили за прохідні. Було досягнуто домовленість створити контактну групу для вирішення конфліктної ситуації. Проте за півгодини надії на цивілізоване вирішення проблеми було зруйновано. Представників групи охорона не пропустила на територію заводу. Тот факт, що нас з директором не пустили на підприємство, вже свідчить о тому, що на підприємстві відбувають якісь маніпуляції з обладнанням. Тому що ми знаємо, яке обладнання є, яке обладнання, де стояло. Що зараз не відбувається, непонятно. На сьогодні на підприємстві знаходяться пожаро-взривоопасні компоненти, які можуть фізично повредити окружаючу середу. В той час, як відсутствує руководство заводу, легітимна Завод очень неизвестно, как як поведуть себя люди, захватившие завод. Потому необхідно, звісно ж, всім і санітарно-епідеміологічним службам міста обратить особое внимание пристальне на то, які выбросы сейчас осуществляет дане предприятие. Тож представники Агроальянс груп склали акт про недопуск. А юристи компанії будуть захищати права колективу у судах.